Clock strikes two, three, and four, and close down, we'll yell for more. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock, gonna rock around the clock tonight.
Таку концертну програму за участю харизматичного Багі та красуні Ізабели житомиряни могли бачити щовихідних у міському парку відпочинку. Понад півроку ці дві ляльки-маріонетки дарували перехожим чудовий настрій та ні з чим не зрівняні емоції.
И мне тебя немного жаль. Старый рояль, не поверь, не поверь, старый рояль.
Вони можуть дивуватися, ображатися, веселитися і сумувати. І все це завдяки йому, їхньому тату Карлу Сергію Соловйову, який дає лялькам життя.
Сейчас я работаю в театре, делаю театральные куклы, э, механизирую их. Ну и уже год как сделал для себя кукол, с которыми выступаю на улице.
У Житомирському театрі ляльок Сергій Соловйов працює лише три роки. Займатися лялькарством мріяв з самого дитинства. Попри невдалу спробу свого часу вступити до Ленінградського художньо-театрального інституту, улюблене заняття не полишав. Ані тоді, коли працював машиністом на залізниці, ані тоді, коли довго сидів вдома у пошуках хоча б якоїсь роботи.
Когда-то я пытался поступать в еще тогда Ленинградский художественно-театральный институт, вот, на художник-мастер кукол, но там не получилось. Потом я учился в Московском э, заочном университете искусств на художник э, по камню, кости. Вот. Но опять же была, э, был девяносто первый год, э, и я не доучился. Вот. И потом просто стал делать своих кукол, авторские куклы делал, портретные куклы.
Сергій родом з Чернівців. До Житомира його привело кохання. До речі, саме дружина Тетяна завжди підтримувала чоловіка, коли справи з ляльками йшли не дуже. Сьогодні вона також йому допомагає. Зокрема, шиє одяг лялькам та розмальовує їхні обличчя. Скільки різних персонажів вже створено, і підрахувати важко.
Авторских и портретных, в основном портретных, я сделал около, ну, около ста с чем-то, ну, вот, примерно, потому что очень сложно. Только в моей коллекции их около тридцати пяти, вот, а еще так вот э, на подарки делал.
У театрі Сергій працює художником-конструктором складного обладнання, тобто основна суть його роботи – оживити ляльку.
Нам попугай грозил загадочно пальмовой веточкой, а город пил коктейли пряные и ждал новостей.
В театре я сделал, э, ну, Один, два, три спектакля. Ну, в каждом спектакле по шесть, по четыре персонажа. То есть это уже театральные куклы, которые с механикой внутри, которые могут моргать, э, говорить и все такое, <laughs> танцевать.
Себе Сергій називає щасливою людиною, адже отримувати від роботи величезне задоволення, на жаль, таланить небагатьом. Хоча, як і кожен, має ще чимало нездійснених мрій. Зокрема, хоче відкрити власний ляльковий театр, аби зробити цей світ ще більш добрішим та яскравішим.